Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я розповім вам про найбюджетніші аромати у моїй колекції. Я відібрала справді найдешевші, не побоюся цього слова, флакони, але це ті аромати, які я зберігаю в своїй колекції, тобто вони мені подобаються, я насолоджуюсь ними і пахнуть вони значно дорожче, ніж коштують. Але перед тим, як розпочати, пару слів про мене. Я кохаюся у парфумерії, це означає захоплююся парфумами понад десять років і понад п'ять років тому започаткувала перший україномовний канал на YouTube. Якщо ви ще не підписані на нього, запрошую підписатися, поставити вподобайку, таким чином підтримати цей канал, дозволити йому бути більш помітним в YouTube. Я буду за це надзвичайно вдячна. І розпочинаємо. Почнемо з ароматів від арабського бренду Al-Rehab. У мене дуже мало арабських ароматів. Це дуже бюджетний бренд із Саудівської Аравії, який колись вразив мене своїми композиціями, їхньою красою та стійкістю. За буквально дуже смішні гроші можна придбати, ось, наприклад, мого улюбленця Блан, з нього і розпочну, який мене просто вражає щоразу. Це за тим, як заявляє бренд, цитрусова композиція, але я б сказала, що це один з найгарніших шипрових ароматів, водночас мускусних ароматів з білим яскравим мускусом, яке я зустрічала. Звісно, тут цитруси є, вони тут відчуваються, але я відчуваю немов би якусь значно більш багату палітру. Цей аромат наноситься ролером на шкіру, і якщо нанести його буквально у кількох точках на тілі, можна насолоджуватися ним цілий день, шлейф від нього буде відчуватися дуже і дуже далеко, ви вразите цим ароматом своє оточення. Незалежно від того, до речі, чоловік ви чи жінка, але все ж таки, мені здається, цей аромат більше у жіночу сторону. Взагалі, Al-Rehab у мене досить багато, але я відібрала лише два. Ось цей Блан, це найулюбленіший, тобто білий, і Silver, срібний. Це вже, як на мене, простіша композиція, вона знову цитрусова, вона досить популярна, тому що імітує якийсь дуже крутий аромат від Creed, з яким я близько не знайома, принаймні. Можливо, його слухала в магазині, я вже не пам'ятаю, до Creed я підходила, досить багато ароматів тоді послухала. Silver сам по собі, таким, який він є, мені дуже подобається. Він дуже нейтральний, він дуже універсальний, знову ж таки унісексовий. Це вже все ж таки м- такий е, справедливо як чоловічий, так і жіночий. Немає, як на мене, в ньому відхилення в якийсь бік. Він трошки солодший за попередній, як не парадоксально, але він м'якший, в ньому немає ось тієї строгості і прохолодності, яка є в Блан. В ньому солодкуваті цитруси, м'яка атмосфера, ідеальний аромат для навчання, для будь-якого, власне кажучи, виходу, будь-якої ситуації, тому що він зливається немов би зі шкірою, він має певний такий приємний кремовий ефект. Знову ж таки, дуже приємно наносити його на своє тіло. Прекрасні аромати, водночас дуже і дуже доступні, бюджетні. Наступна пара доступних ароматів – це польський бренд La Rive і їхні аромати Bueno Sexy for Women, тобто жіночі, і Hitfire Men, тобто чоловіча композиція. Почнемо з Bueno. Bueno – це клон, імітація, знову ж таки, всього-навсього аромату Gucci Rush від Gucci. Той аромат у червоній касеті відомий дуже багатьом просто користувачам парфумів, які відкрили його для себе двотисячного року приблизно, так і для парфумерних поціновувачів, які просто знають багато ароматів і знайшли його, можливо, значно пізніше для себе. Я чула Gucci Rush в той час, коли він з'явився, мені подобалось його чути, він мене причарував своєю неповторністю, оригінальністю. Тепер я бачила і чула досить багато клонів на нього. У мене дуже якісний і дуже дешевий клон від La Rive. Цілих дев'яносто мілілітрів. Я купила колись, правда, це було кілька років тому, по-моєму, за сто гривень в онлайн-магазині. Це просто фантастика, наскільки він пахне недешево, наскільки в ньому немає жодної краплини спирту, немов би, або я її не відчуваю. Наскільки прекрасно в ньому передані ось ці літні перестиглі фрукти, ця атмосфера, атмосфера персиків, таких стиглих, немов би злегка навіть таких, які почали псуватися. Неймовірно красиво, флакон передає звучання. Це літо у флаконі. Чоловіча композиція Hitfire присвячена аромату Fahrenheit від Dior. Fahrenheit від Dior – одна з моїх улюблених чоловічих композицій. Аромат дуже сексуальний, дуже звабливий, неймовірний. І Hitfire ем, схожий на нього. Але водночас він немов би більш спокійний, він немов би м, має якісь свої відмінності, має більше дерева у своєму звучанні, точніше деревини. Немов би я відчуваю ось цю фіалку, яка мене чомусь зовсім не дратує, або лист фіалки. До фіалки я досить чутлива, тому я так кажу. Це дуже красиве звучання, яке при сліпих затестах я, напевно, порівняла б з Fahrenheit, або, як мінімум, я б подумала, що це якась прекрасна, дорога, сучасна нішева композиція. Дуже вишукана і дуже, до речі, унісексова. Прекрасний аромат. Бренд La Rive. Щоправда, я багатьох ароматів від нього позбулася і, можливо, навіть продовжу це робити. Я хочу іще доробити відео про аромати La Rive та ті аромати, які надихнули виробника La Rive на створення цих композицій. Я хочу залишити тільки найулюбленіші свої композиції від цього бренду. Наступний аромат я колись купила у Watsons. Він коштував надзвичайно дешево, називається він Rose номер вісім в туалетній воді від бренду Майстер Парфумер. Нічого поганого про нього я сказати не можу, так само, як і нічого видатного. Ноти цієї бюджетної композиції заявлені на самому флаконі – це груша, троянда та сандалове дерево, і приблизно так це і пахне.
Це дуже приємний, ніжний, трояндово-грушевий, трояндово-фруктовий аромат, який, я думаю, дуже багатьом би сподобався. В ньому немає нічого, що заважає, що могло б не підійти. Це немов би аромат свіжості після душу, водночас свіжість тут не така, що б'є в ніс. Швидше це аромат крему після душу, трояндового, фруктового крему. Безумовно, від нього не варто чекати якогось шлейфу, чогось неймовірного. Водночас він не звучить дешево. Це непоганий бренд. По-моєму, зараз його ще можна придбати в онлайн-магазинах, але я в цьому не переконана. Здається, я бачила десь, можливо, я бачила уже з рук аромати. Тож, якщо вас цікавить така парфумерія, дуже бюджетна, але цілком гарна за звучанням, то це саме такий бренд. Ще один дуже схожий за концепцією бренд Elode, який має стосунок до Франції, принаймні на ньому написано Elode France, адреса Париж. Зроблено при цьому у Європейському Союзі, і я знаю, що потужності розташовані в Греції, це я прочитала на коробці. Цей бренд також виготовляє аромати, схожі на якісь відомі композиції. Це композиція J'aime, схожа на J'adore від Dior. Так, вона схожа на J'adore від Dior, але вона не звучить так довго, вона не звучить шлейфово, вона не звучить настільки розкішно і дорого. Водночас вона не звучить якось дешево, цілком нормально, цілком адекватно і навіть вище, і навіть дорожче за цю ціну. І взагалі лінійка цих ароматів дуже цікава, вони представлені, зокрема, у магазині Watsons. Тож, якщо ви цікавитеся клонами, це якраз до цього бренду. Я останнім часом менше цікавлюся такими клонами чи репліками і більше хочу зосередитись на оригінальних ароматах. Ще один аромат, який я купила за дуже-дуже смішні гроші, буквально за якісь копійки. Це сталося цієї зими. Це аромат, який відомий дуже-дуже багатьом парфумерним поціновувачам, який, як вважається, звучить як ніша, а коштує супер дешево. Згодна, що він звучить цікаво, водночас він не звучить якось, знову ж таки, дуже довго та шлейфово. Це Adam Levine Eau de Parfum. Ось в такому прекрасному мікрофоні. Це красивий аромат, присвячений спеціям, ванілі. Він, як бачите, досить темний, він темніше з часом ще більше потемніє колись, я думаю. В когось він може бути більш світлим, якщо він не так давно зроблений. В ньому така цікава чорна трубочка, цікава композиція сама по собі, цікаве оформлення, цікавий підхід. Він дуже м'який, як кокон, його можна нанести досить багато, він не буде гучним, не буде дуже стійким і не буде дуже шлейфовим. Тож з ним, принаймні, не треба боятися експериментувати. Наступний бюджетний аромат – це сорок сім одинадцять, як кажуть в народі. Аромат Echt Kölnisch Wasser, тобто справжня кельнська вода, тобто одеколон, вода з Кельна. Це один з найстаровинніших одеколонів, як ви зрозуміли.
Він іще з вісімнадцятого століття до нас дійшов в такому начебто вигляді, в якому він і був колись. Звучить він прекрасно. В ньому навіть вдалося, мені здається, якусь індольність передати, яка не так часто характерна сьогодні для ароматів. А от раніше якраз індольність – це було щось цілком нормальне. І тут також ще один з акцентів, безумовно, це неролі. Так, це аромат неролі, в першу чергу, аромат не солодкого, а гіркуватого апельсинового цвіту. Аромат, яким ви можете облитися і зовсім несподівано для себе через годину зрозуміти, що ви взагалі нічим не пахнете. Настільки низька його стійкість, але сама ідея, сама історія, саме звучання дуже гарне. Єдиний мінус – це стійкість, але і ціна неймовірно приваблива. Ще один аромат, дуже привабливий за своєю ціною, це аромат від бренду Jeanne Arthes, це французький бренд, доступний за вартістю, але з цікавими композиціями. Це кобра, легендарна кобра, ось в такому дивному флаконі, дуже бюджетному. Мені здається, що без цього браслета, а це браслет, цей аромат був би кращим на вигляд. Кришечка, правда, зовсім така скромна за своїм дизайном, але сам флакон достатньо гарний, мені подобається він навіть. Подобається його колір, подобається, як грає в ньому рідина, а сам аромат – це просто знахідка. Це прекрасний сандаловий аромат, який багато хто порівнює з Poison від Dior. З тим першим Poison в чорно-фіолетовому флаконі, який став легендою. І який, до речі, мені не дуже сподобався, коли я планувала його собі придбати. В мене з'явилась можливість його послухати, і я відмовилась від цієї ідеї, настільки вінтажний він. А цей аромат не настільки вінтажний. Він Так, він має цей відтінок ретро, але цілком він носибельний, він асоціюється з якимось білоквітковим милом. Взагалі тут тубероза відіграє найголовнішу роль. З тою сандаловою паличкою, за ароматом якої в парфумерії я ганялася певний час. Тож так, це прекрасний, розкішний аромат, який досить цікаво грає своїми нотами, який переливається, який поетапно розкривається. Тут і відтінок воскових свічок у церкві, і немов би аромат пилу в церкві. Неймовірна атмосферна композиція, яка мене вразила, коли я отримала його на осліп, я купувала цей аромат кілька років тому. І так само він мене вражає зараз, я дуже рада, що він у мене є. Наступний аромат теж копіює, повторює інший аромат, а саме аромат Тюльпан від Byredo, але значно, значно дешевший за своєю ціною. Це український бренд Mira Max, аромат Tulip.
І так, це прекрасний аромат. Один з найцікавіших тюльпанових ароматів. Він немов би зелений, але водночас і м, такий помадний. Це немов би помадний тюльпан. В дуже гарному, цікавому оформленні. Це ціла колекція е, таких своєрідних клонів на інші аромати. Е, я знаю, що цей аромат справді схожий на тюльпан від Byredo. Я сама з Byredo тюльпаном не знайома, але люди говорять, що схожість дуже, дуже відчутна. Рада, що він у мене є, користуюсь не дуже часто. Український бренд не оригінальний, не авторський, але з доступними ось такими версіями дорогих ароматів. Один з моїх бюджетних улюбленців уже багато років – це GianMarco Venturi Woman. Це фантастична композиція, яка поєднує в собі цитрусові та зелені ноти, ніжні водянисті квіти, дуже жіночна, дуже приваблива, дуже нагадує класичну композицію Hugo Boss Woman, яка була колись, а потім її зняли з виробництва. Ось в такому ключі цей аромат дуже універсальний, дуже, дуже привабливий, дуже милий. Дуже його люблю, не можна знову ж таки облитися, але він буде досить сильно відчуватися навіть у спеку, дуже добре триматись за шкіру. Це просто знахідка в цьому сенсі. Знайти його можна в таких мініатюрних версіях і в повноцінних флаконах за бюджетні кошти. А це вже аромат знаменитості Lovely від Сара Джесіка Паркер. Прекрасний аромат у прекрасному флаконі. Ось такий милий, прекрасний маленький флакончик тридцять мілілітрів у мене. Реклама цього аромату теж дуже зворушлива. Сама Сара Джесіка Паркер мені дуже подобається, вона неймовірна. І я рада, що маю такий аромат від неї, тому що, якщо вірити тому, що я читала, то сама Сара брала активну участь у створенні цього аромату. Вона захоплювалася так само, як і Нарсисо Родрігес, мускусом в маленьких пляшечках, який продавався у нью-йоркських магазинах, коли вони були дітьми. Відтоді вони пам'ятають цей запах, відтоді вони люблять його, користуються цим мускусом. І саме тому, до речі, Нарсисо Родрігес попросив Франсиса Куркджана та Кристін Нажель створити той самий мускусний Нарсисо Родрігес For Her, який ми так всі любимо, в чорному флаконі, в рожевому флаконі прямокутному. Не знаю, якось пов'язано це все з тими ароматами, чи Сара Джесіка Паркер сама прийшла до створення цієї композиції також на основі мускусу, того самого нью-йоркського мускусу з маленьких магазинів у маленьких флакончиках. Але ці аромати надзвичайно подібні. Цей Lovely і Нарсисо Родрігес флагман з колекції For Her.
Але тут також є лаванда, є мартіні, є ноти, яких немає в тій композиції, відповідно, в тій композиції є ноти, яких немає тут. Парфумери тут зовсім інші, тож не знаю насправді, чи це все паралельно відбувалося, чи все ж таки Сара Джесіка Паркер надихалася Нарсис Родрігес. В будь-якому разі це прекрасний аромат, достатньо гучний, достатньо помітний, шлейфовий і для своєї ціни просто неймовірний. Він прекрасний, і лаванда в ньому дуже гарно відчувається, і квіти з мускусом фантастичні, жіночні, розкішні, навіть злегка індольні. Водночас тут чистий мускус і свіжість дуже яскраво виражені. Він гарно тримається, знову ж таки, за шкіру. Прекрасний аромат. І всі мої бюджетні аромати я ціную, які я показала вам сьогодні. Це були найбюджетніші мої аромати. Також у мене далі буде добірка колись, сподіваюсь, незабаром, про не такі вже і супербюджетні аромати, трохи дорожчі, які мають уже просто розкішне звучання. Але і ці аромати мають прекрасне звучання, гарне звучання для своєї ціни навіть надто гарне. Що ж, дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобався цей ролик. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!